Дивлюся на новини. Пишуть, Росія втратила від 70 тисяч до 80 тисяч військовослужбовців. Я скажу, нічого Росія не втратила. То все покидьки. Скільки б вона не втрачала, то все нічого. Так само, як Бог каже. Люди, якщо ви робите без кохання, без любві, без любові, все ніщо. Скільки б вони не втратили, воно нічого не вартує. Нічого. Наші хлопці-захисники, вони вартують дуже багато, дорого. А оці покидьки, скільки б їх там не, цифр не було, то все пусте. Пусте. На небі є радість за одного грішника каючогося. Да? І є, я думаю, радість за те, що грішник іде, який не кається, йде в преісподню і не кається, який не хоче каятися. Тоже радість, що на небі його не буде. Goodbye.